Що буде, якщо поєднати тіло машини з болем дитини? Дивись і дізнаєшся. Це історія Арнольда Шварценеггера. Але не ту, яку ти знаєш, не глянець, не байка, а правда, справжня, без фільтрів. У 60-х з'явився хлопець, якого боялись тренери. Він не мав меж, не мав пауз, не мав жалю. Він тренувався, ніби тіло – це клітка. І він хоче її зламати зсередини. Він не вмів програвати. Навіть коли програвав, вставав. І робив це знову. Без пафосу. Без дозволу. У Голлівуді він був чужим, занадто великий, занадто акцентований, ім'я, яке не могли вимовити. Він не підходив ні на одну роль, але забрав усі. Термінатор. Дев'ять слів, і весь світ завмирає. Його голос став цитатою, його тіло – мемом. Його присутність – кодом сили. Він не просто став зіркою, він став найвисокооплачуваним актором 90-х, зіграв у понад 30 фільмах. Переозначив поняття «герой» і навіть сміявся з себе краще, ніж критики. А потім новий рівень. 2003. Губернатор Каліфорнії, 13-й за населенням штат у світі. Він переміг без досвіду, без партійної підтримки, бо мав щось краще – довіру. Його стиль керування прямий, як у залі. Або тягнеш, або йди геть. Він підписував закони, боровся з дефіцитом і залишався собою, без краватки, але з хребтом. Це не історія про м'язи. Це інструкція виживання для тих, хто не чекає, а забирає. Ім'я Арнольд. Прізвище ти вже запам'ятав. Це RELENTLESS. Той, хто не зупиняється, хто не питає дозволу, хто йде до кінця.